Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з другого по дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповіді. Подивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси, бо попереду щастя. Ось вона, підкова. Чомусь ви будете дуже радіти, щось вам вдало видасться зробити. Ось тут у вас качечка, домашнє господарство, а також якийсь договір. Можливо, пропонування руки та серця. Ось тут державна установа. Ви можете там робити свої справи або якісь робочі. Державна установа, договір по домашньому господарству. Зберігайте спокій та рівновагу, а також щастя. Щастя пов'язане з вашим домом. Дуже красивий початок для тих, хто мене розуміє. Щастя пов'язане з вашим домом через договір та домашнє господарство. Ми прямуємо вперед на другий розклад. На моєму каналі вже є розклади на червень. Всі, хто пропустили, запрошую подивитися. Дуже багато цікавої інформації.
Череп, квитанції, борги. Іноді це може означати сезонні захворювання, такі як алергія або щось таке. Ось тут домашнє господарство, качечка повторюється. Коли карта повторюється, це акцент на якісь важливі події. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Тут ще у вас змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А ми прямуємо далі, подивимось, чим саме буде завершуватися ваш тиждень. Третій розклад. Знак зодіака Водолії. З другого по дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта Сонце – це особистий успіх, котрий показує якісь ваші грандіозні події або досягнення. Стріли в колчані в десяточку – це також успішні якісь дії. Ось тут далека дорога, вона може бути пов'язана з відрядженням або підняття по кар'єрних сходах. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів.
Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сьогодні з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Водолії. Застереженням, звістка та порада миші. Друзі, звістка може бути, на перший погляд, нічого особливого, але іноді бувають якісь такі підводні камені, що якщо ви їх не побачите і не розпізнаєте, ви можете прийняти хибне рішення. Застереження звістка, то не довіряйте всім звісткам, котрі ви отримуєте, вісті або на електронну пошту. А порада криси, ви маєте запобігти якимось руйнівним діям зі сторони когось по відношенню до вас. Все уважно дивіться, все перевіряйте, що для вас важливо. Ми там бачили у вас договір, підписання якогось договіра стосовно матеріальних цінностей домашнього господарства. Ось такі поради. Ніяк інакше таку карту руйнівну криси не можна описати, тому що вам, звісно, ніхто не рекомендує нічого ламати, але ви можете запобігти тому, що може вам нашкодити. Чиїсь підступні дії. Іноді ми не сподіваємося, а попадаємо в таку ситуацію. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую всім моїм підписникам за підписки. Запрошую підписуватися нових глядачів. До зустрічі на моєму каналі.